Всім добрий день чи вечір. Не знаю, коли саме буде опубліковане це відео, але читаю ваші коментарі, багато хто хоче бачити Машу довго. І всі пишуть, чому немає довгих відео з Машею. Тому зараз якось трошечки у нас є час, то ми вирішили познімати. Маша, іди сюди.
Маша, іди їсти.
Налаштували її їсти.
Їсти. Іди.
Іди до Тані.
Не мізий, да. І Пушинка хоче їсти, дивись.
Кроль теж голодний, походу.
Маша не голодна, зато кроль. Да, Пушинка. Що це тобі дали? Банан? Тобі не можна такого. Маша ушла.
Попробуй Маші дати щось там з рук. А зараз я горішки дам, підожди.
Де ти є, ей?
На Машу кадровими замани.
Я даже не знаю, де вона.
Так у нас проходять знімальні процеси, бачите? Не все так просто, як хочеться.
Іди.
Ой!
Маша. У кедрові Маша буде, да? А дивись.
У нас, як бачите, трошечки крутить носом.
Дивись, що в мене там ще є Маша.
Попробуй дати їй там грушку чи щось.
Да, поки є кедрові, їй нічого не треба, да? Пушинка. Ти все скакаєш, тобі хочеться. Ти хочеться яблучко. На, гризини трошки так і бить.
Перекус, вечірній перекус.
На, будеш?
У нас зараз сьома, напевно, чи восьма година вечора.
Манго? Да.
Прийшли з роботи, кормимо дітей. Якось так. Думаю, порадуємо трішечки наших підписників довгим відео.
На.
Маша банан не буде, а я, а я буду.
Дивись, Маша втекла опять. А Пушинка на мене яблуко. Да? Ну, от смачно тобі яблучко. Не дають тобі, да, такого. <laughs> Хватить. Не можна тобі.
Кролик, кролик у нас ще маленький, то йому багато їсти не можна.
Не.
Нам сказали не годувати його. Поки так, ну, не годувати, маю на увазі фруктами там.
Будеш?
Ну, чуть-чуть давати, щоб пробував, але не дуже багато. А він у нас
Не ти манго їсть. А грушку будеш?
так, кроль, хватить. Мах, ти там що знайшла вже?
Маша, розвернись до мене передом. Не хоче їсти. А хоче побігати.
Бачите, відео не монтую, все, все в реальному часі у нас.
Диви, зато заїсть.
Та хватить йому вже давати.
Та мене тут диви. На, на. Що ти будеш?
Маша ревнує, думає, що це кроль, кроль поїсть всю мою їжу.
Комусь дають, а їй.
Пушинка.
Мах, ти горіхи поїла і все, да?
Да.
А, це просто огірочок їй потрібно, напевно. Ну, огірочок ми з собою не взяли, так що, Маш, не сьогодні.
Огірочок. А ти що?
Так, добре, дякую.
Хочеш ти не можна.
Дякую вам за увагу. Будемо завершувати наш вечірній контент.
Не то.